Не подавала, поки не планую. Там я в Приватбанкі, а там вони якусь там банківську таємницю хочуть, щоб ну щось там.
Мікрофон.
Ну, ще не рискнули.
А чому плануєте взагалі подавати?
А, ну, чоловік планує, я ні.
А чому?
Не, не думаю, що це мені буде корисно. Якось так.
Ні.
А чому, чи збираєтесь подавати?
Не знаю.
А ви знали про цю послугу взагалі?
Знала.
А як до неї відноситесь?
Ну, так багато, багато про них, про, про цю тисячу говорять, що я вагаюсь.
Без коментарів, бо це не сподобається більшості.
Від держави.
Подавала і не буду подавати, дівчатки, не хочу.
А чому? Є якась причина цьому?
Ну, не хочу, на що мені оці ці дані вообще, не хочу. От, хай буде Зеленському на здоров'я.
Я не подавав.
Ні, <laughs> не подавала.
Я, якщо можна, давайте армію переведемо всі тисячі, да?
Да, да,
Нехай хлопцям, конкретно в руки там, да? А так це, ну що там
Ми працюємо, ми не подавали.
не подавали.
А вирішили не подавати і не переводити, якби в донат, якщо ви кажете, що так.
А є яка програма, де можна на армію перевести?
Ну, кажуть, що через
Ми не, я розумію, ви не знаєте, але повинна бути там
ну, через ну, тисячу, кажуть, що можна перевести на цей.
Нехай, не, нехай переведуть на їду там солдатам, я не знаю, там які-то рукавиці, труси, там що-небудь.
Тобто вважаєте, що взагалі ну, не потрібно було подавати, а відразу переводити, так?
Це якась авантюра, це вак- Це якась авантюра, розумієте? Це якесь відмивання грошей там чи що там, що скоріше всього. Що. Це щось нечесно. Так, так, держава. Гроші це прийшли, пішли, повинно бути все задокументовано. А звідки вони ці гроші прийшли? Розумієте? То, ну, ну, це не серйозно все це.
Ні, не подавала.
А чому?
Не хочу.
Ніяк не відношусь і не буду отримувати.